Робота. Тому що я надіюсь на те, що на мій контент попадають також клієнти, які я дивлюся це в очі собі, а треба дивитися в очі вам. Дивлюсь в очі вам. Люди, які шукають собі підлоги і покриття за гарною ціною, якісні, хочуть консультації, розібратися в своїх завданнях. Зараз буду афішувати ті покриття, на які зараз є шикарна акція. Бистренько пробіжимося. Перше, нагадуюся, клеєвий вініл, вінілам стоїв 1040, зараз 780 гривень, роздрібна ціна. Дуже якісне покриття з охрененною знижкою до кінця лютого. Не знаю, буде продовження, буде, воно вже йде 3 місяці. І мені подобається, коли клієнти потім приходять, коли акція кінчається, а у вас була акція, предупреждаю, до кінця лютого, раз, є акційні пропозиції. На сайті це все вказано, можете приходити в салон і дивитися. 2,5 толщина, без фаски, клеєм на підлогу максимально рівно. По вінео пробіжимося. Є акційні пропозиції, щось підтримується в наявності в Україні, привозимо дуже швидко. Далі, Бері Алок завжди проводить дебелі акції. Вони в середньому знижку роблять на роздрібну ціну до 10% і від тієї ціни ми даємо теж знижку. Теж даємо знижку. Воу, чуєте? Знижку даємо. І доставка по регіонам України безкоштовна. Цього не робить ніхто. От в прямому смислі слова, ніхто. Охрененне покриття, клеєвий вініл, SPC, пурклік з універсальним замочком. Приходимо, замовляємо. Арбітончик, 4 колекції. Є акція у нас на, показую, на вудрик. Ми даємо отаку от охрененну подложку в подарунок. SPC 4 мм, майже 20 відтінків, якісне покриття, з тисненням в регістр і так далі.